Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне і сьогодні поговоримо про новини книжкового світу України. Сподіваюся, вам буде цікаво, бо поговорити нам сьогодні є про що. Але на початку нагадаю, що у своєму телеграм-каналі щопонеділка лишаю розклад книжкових різних подій, презентацій, зустрічі з авторами, які відбудуться протягом тижня у різних містах України, тож підписуйтеся і не пропускайте. І розпочинаємо, як завжди, з різних книжкових скандалів. Книжкова блогерка, авторка телеграм-каналу «Читай, курва, книжки» Алла Комарова потрапила в скандал через свій анонс книжкового клубу. В день, коли розбомбили Каховську ГЕС, всі були засмучені, налякані, нажахані тим, що відбувається. А вона використала цю подію в своєму пості-анонсі. В телеграмі вона написала анонс свого книжкового клубу, де мало бути обговорення книги «Дім солі» Світлани Тараторіної, мала бути присутня сама письменниця. І вона пов'язала цю подію на Каховській ГЕС з анонсом свого книжкового клубу, що обурило багатьох людей. В коментарях почали писати, що вона зовсім не має емпатії до всього, що сталося, до тих людей, які постраждали, загинули і потребують допомоги, а вона використовує цю подію як рекламу своєї, свого книжкового клубу, що не є нормальним. Ви бачите весь пост на екрані. Після цього вона видалила пост і написала новий з посилом «Окей, давайте спробуємо інакше», і наголосила, що це її книжковий клуб. Вона не вибачилася, це теж обурило багатьох людей. Знову в коментарях почали писати, що це все ненормально. Цей пост вона також видалила і потім записала восьмихвилинне відео, яке виклала теж в телеграм-каналі з вибаченнями, в які не всі повірили, і теж в коментарях було багато негативу. Всі ці пости лишаю скріншоти на екрані. Відео не додам, але якщо вам цікаво, переходьте подивитися на самому її каналі. Я, коли це побачила, була трохи в шоці, що можна було таке написати. Я не думаю, що варто в коментарях їй бажати там всього поганого, і це не дуже нормальна позиція, але висловлюватися, чому е, нам це не подобається, чому е, так робити не можна, так краще не писати, е, то це нормальна позиція людей, які висловлюють свою думку і загалом розкажіть, чи бачили цей скандал і що ви про все це думаєте. З видавництва Якабу Паблішинг звільнилася вся креативна команда, і колишня старша редакторка Світлана Ліщина зазначила, що причиною стало порушення професійної етики і що було втручання в роботу редакції, вони з цим не згодні, тому звільнилися повним складом. І в самому видавництві зазначили, що вони продовжують роботу і вже найняли нових людей. І цікаво, чи тепер та команда, яка звільнилася, заснує власне видавництво, бо в нас уже таке бувало. Видавництво «Наш формат» анонсувало перевидання свого, так би мовити, бестселера «Китайська модель» і анонсували це з першим реченням у пості підводці, що китайська модель може стати життєздатною заміною демократії. І е, багатьох це обурило, і Остап Українець написав, що це просування тоталітаризму з концтаборами, практикою стрімкого винищення меншин як альтернативи демократії. І видавництво в цьому ж пості, воно його відредагувало і перепросило, е, перепросило ось так, ви бачите скрін, і там було посилання на пост е, засновника видавництва Владислава Кириченка, і е, він написав свою відповідь доволі розлого і в стилі такого наїзду на всіх незгодних. Прочитайте і напишіть, що ви про це думаєте. І тепер до всього довкола книжкового буде багато новин про книжковий арсенал. По-перше, він оголосив програму фестивалю, і там майже сто подій, тож обирати є з чого. Посилання лишаю в описі до цього відео і нагадаю, що книжковий арсенал проходить щорічно в мистецькому арсеналі в Києві, і цьогоріч він буде з двадцять другого до двадцять п'ятого червня, хоч і в зміненому форматі, не буде стендів видавництв, а представлятимуть книги три маленькі незалежні київські книгарні. І е, я цьогоріч, на жаль, не потраплю на фестиваль, але переходьте, обирайте, ідіть на лекції, які вас цікавлять. Цікаво, чи буде трансляція. До книжкового арсеналу українські видавці представили майже тисячу триста новинок, що вийшли протягом цього року. Я коли побачила це число, я була просто в шоці. тисяча триста новинок вийшло за цей рік, а в нас триває повномасштабна війна, і це просто неймовірно. Всі новинки можна переглянути у розділі «Вітрина новинок Рік стійкості» на сайті Читомо. І на цьогорічній вітрині, бо вона виходить щороку на Читомо, є нововведення. Штучний інтелект може вам підказати, яку книгу вам слід прочитати. І також з'явилася можливість згенерувати власний список бажанок. Можна позначати видання, які сподобалися, і потім сформується вам список, і ви вже зможете його роздрукувати чи зберегти, і прийти на арсенал уже зі списком книжок, які ви хочете придбати. Збірка віршів «Абрикоси Донбасу» Любові Якимчук вийшла шведською мовою, і авторка зазначила: ця книга прийшла на шведський ринок, бо у видавництві прочитали англійський переклад та рецензії на нього і запитали мої контакти у видавців з США.
Загалом, коли з'являється переклад англійської, є шанс, що тебе прочитають ширше, бо при видавництвах немає українських рідерів, і майже в кожному випуску новин є якісь подробиці того, що книги різних українських авторів виходять за кордоном, і це не може не тішити. І переходимо до блоку анонсів та новинок, розділу, який багато хто з вас любить найбільше. Поговоримо спочатку про українську літературу. У видавництві Старого Лева розпочався передпродаж книги Софії Андрухович «Жінки їхніх чоловіків. Старі люди». Це нова книга у їхній серії «Новітня класика», де виходитимуть ілюстровані видання уже культових українських авторів. І першою книгою в цій серії була книга батька Софії Андрухович Юрія «Московіада». Ілюстрації там неймовірні, а книга його доньки, ось ця «Жінки їхніх чоловіків. Старі люди», це її ранні твори. Книга просто неймовірна, я би дуже хотіла її почитати. Ціна передзамовлення триста гривень і розсилка розпочнеться двадцять першого червня. В Апріорі вийшла книга «Лас Ніко» Миколи Вальчука. Це розповідь про захопливі пригоди молодого чоловіка, який живе в часи апокаліпсису та змушений мандрувати різноманітними світами, де його підстерігають небезпеки та виклики на кожному кроці. Коштує книга п'ятсот гривень. Комора видасть роман Сергія Сингаївського «Дорога на Асмару». Дія роману розгортається на тлі однієї з найбільших гуманітарних катастроф кінця ХХ століття, штучного голоду і війни в Ефіопії вісімдесят четвертого — вісімдесят шостого років. Це історія молодого українця, військового перекладача у складі радянських груп допомоги, який шукає причини трагедії, розуміє, що став частиною цинічного обману і починає відчайдушну гру з дияволом. Пише, що це перевидання і що книгу багато хто довго шукав, чекав, на барахолках її продавали за страшні гроші, тож ось буде перевидання. І переходимо до світової літератури. У видавництва «Небо» розпочався передпродаж першої частини циклу «Спадок» Крістофера Паоліні. Це ілюстроване видання з новим перекладом, і «Ерагон» – це історія про світ пригод з драконами та магією. Я читала всю серію, чотири частини, і хотіла б мати в себе таке гарне ілюстроване видання. Ціна передзамовлення п'ятсот сімдесят гривень, вийде на початку серпня. У видавництві Старого Лева вийшла книга «Ромео» від Еліз Тайтл. Це гостросюжетний детектив, в якому розслідують вбивство сексуального маніяка, якого звати Ромео. Він цинічний, невловимий та жорстокий, і всі його жертви – це вродливі, успішні і впливові жінки. Коштує книга чотириста п'ятдесят гривень. Також у видавництві Старого Лева вийде нова книга Мілана Кундери «Ідентичність». Це вона зовсім крихітна на сто двадцять сторінок з опису. Трапляється, що якоїсь миті ми можемо не впізнати коханої людини, відчути, що її індивідуальність наче стирається. Як із цим жити і як цьому зарадити.
Я сподіваюся, що коли книга вийде, ми виберемо її на наступний книжковий клуб, бо, бо обговорення Кундери завжди проходять цікаво і багато людей приходить. Коштуватиме книга сто вісімдесят гривень і вийде орієнтовно за місяць. В апріорі можна передзамовити новий роман Арчібальда Кроніна «Зорі дивляться вниз». Опис такий. Невелике містечко Сліскейл на північному сході Англії, мешканці якого не уявляють свого майбутнього без шахти. Незламні чоловіки, які щодня, спускаючись під землю, ризикують життям заради мізерного заробітку і, попри все, люблять цю роботу. Сильні жінки, які щодня дбають про свої сім'ї, чекають вдома чоловіків і сподіваються. Діти, які прагнуть іншого, кращого життя. Поки не читала жодної книги Арчибальда Кроніна, але маю одну, «Три любові». Коли вже <laughs> нарешті познайомлюся, то, можливо, купуватиму інші його книги. Напишіть, як вам цей автор, якщо читали. Книга вийде орієнтовно за місяць і коштує за передпродажем чотириста шістнадцять гривень. Видавництво «Навчальна книга Богдан» відправили в друк книгу «Темне сходження». Сюжет такий. Віл Кемпен тяжко працює в лондонських доках і боїться за своє життя. Вайолет Баллард хоче вирватися з жорстких рамок, у яких заганяють дівчат її кола. Коли ж їх несподівано зводить доля, вони відкривають для себе абсолютно іншу реальність. Це перша частина серії, і книга має вийти орієнтовно за місяць. У клубі сімейного дозвілля видадуть янг-адалтовий антиутопічний фантастичний цикл «Знищ мене» та Гери Мафі. Головна героїня, сімнадцятирічна Джульєтта, вона має такий дар вбивати дотиком, і тому багато хто хоче її захопити і використовувати як зброю. Я би хотіла перечитати, бо колись читала, здається, кілька перших частин цього циклу і хотіла би мати їх українською і перечитати, бо мені тоді було цікаво. І кілька анонсів поезії, тобто новинок поезії, і всі вони вийшли в видавництві Старого Лева. У продажу з'явилася збірка Катерини Міхаліциної «Розламані люди». Вірші з цієї збірки написані до початку повномасштабного вторгнення, але війна там присутня – мовчанням, страхом, недопрожитим життям. Інша з іншими досвідами переселення і втрат, про які не моглося говорити, які хотілося стерти з пам'яті, але вони нікуди не зникали, добували зі своїми носійками до самої старості. Коштує збірка двісті п'ятдесят гривень. І також у В С Л вийшла збірка Наталки Фурси «Вернигора». В описі вказано, що ця книжка – своєрідний поетичний щоденник емоцій і почуттів війни. Упоратися з ними, дати раду серцю, осмислити стихію руйнування та наглої смерті, прийняти неприйнятне і далі ростити свою гору добра. Коштує триста п'ятдесят гривень, і загалом мене зачаровують описи, анотації е, поетичних збірок В С Л, вони прям описи там уже такі поетичні і гарні. І трохи поговоримо про мангу. У видавництві Вовкулака вийде манга за Відьмаком. На іншому кінці світу, у Японії часів Едо, Геральту доведеться приймати важкі моральні рішення проти йокаїв та оні, істот, породжених японськими міфами. Можна передзамовити за двісті дев'яносто дев'ять гривень, і манга вийде в серпні.
У нашій ідеї триває передпродаж манги «Зроблено в безодні. Том два». Історія про надра безодні, що зберігають незліченні скарби і ховають невідомих істот. Ціна передпродажу сто шістдесят гривень. І також у нашій ідеї триває передпродаж манги «Токійські месники. Том шість». Не знаю, що розповідати, якщо це том шість, то і ви вже дійшли до шостого тому, ви знаєте, про що історія, але загалом вона про виправлення помилок минулого. Ціна передпродажу сто сорок п'ять гривень. І останній блок – це нонфікшн. У видавництві Старого Лева вийшла книга Філіпа Сенса «Щурячий лаз. Кохання, брехня та справедливість на шляху втечі нацистського злочинця». Це автор «Східно-західної вулиці», і в описі вказано, що це невигаданий трилер, оскільки він на реальних подіях, не знала, до якого блоку його віднести, нехай вже буде в нонфікшені. Але автор пропонує унікальну розповідь про життя нацистського групенфюрера ес ес Отта Фрайгера фон Вехтера та його дружини Шарлоти. Досліджуючи приватний архів сімейних листів і щоденників, він розкриває правдиве історичне тло про життя до і під час війни, про втечу в Альпи, переховування в Римі, а також про часи Холодної війни. Коштує книга чотириста гривень. Книгу Дмитра Яворницького «Історія запорізьких козаків» перевидали у фоліо, і ціна за тритомник дві тисячі гривень. Перший том присвячено зображенню внутрішнього побуту запорізьких козаків, в другому події козацтва з кінця п'ятнадцятого століття до тисяча шістсот вісімдесят шостого року і в третьому томі з вісімдесят шостого року до тридцять четвертого. У видавництві Старого Лева можна перезамовити книгу, про яку я розповідала в одному з попередніх випусків, що вона вийде, і ось уже можна передзамовити. Це позивний для Йова «Хроніки вторгнення» Олександра Мехеда, і передзамовити можна з підписом автора і набором листівок. Ціна передпродажу триста вісімдесят гривень, і розсилати замовлення почнуть двадцять першого червня. У нашому форматі можна передзамовити книгу «Вогняні брами» Стівена Пресфілда. Пишуть, що це один з найкращих мілітарних романів не лише про цей історичний епізод, але й про війну загалом, і що ця книга обов'язкова до прочитання у військових академіях США і Українській академії лідерства. Ціна передпродажу двісті вісімдесят вісім гривень, вона очікується в серпні. Тож на цьому в мене з новинами все. Пишіть обов'язково все, що ви думаєте у коментарях. І нагадаю, що на сайті Vivat можна скористатися промокодом dolli і отримати знижку десять відсотків. Користуйтеся, замовляйте і пишіть, якщо щось замовили. Можливо, я теж зверну увагу на ці книги. Пишіть, що ви думаєте про скандали, чи ви їх бачили, які книги передзамовляєте. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!